Приймаю срібло по новій пошті. Зараз я вам покажу, як я його дістаю. Ми дістаємо срібні контакти. Зараз ми ось прогріваємо його. Дивіться, якщо ці контакти не магнітні, а вони саме не магнітяться, то 20 гривень грам. Якщо магнітні, то 15. Так, нагрівся. Ось, бачите, він від'єднався. Вимикаємо горілочку і остужуємо. Є таке діло. Тепер ми його до всіх контактів і зважимо зараз. От я тут так покажу. Ми вмикаємо. І подивіться, яка сума у нас вийшла зараз. Так, ваги вімкнулися і ставимо контакти. Ми маємо 10,8 грам. 10,8 множимо на 20 гривень. 216 гривень. Кого цікавить, пишіть на Viber. Ціни є у шапці профілю. Посилання на ціни в шапці профілю. Можете зайти, бо там є весь перелік металів, яких ми приймаємо, кольорових та інших. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!